Гайс, ви на каналі ZHEMYCH, і сразу хочу сказати, що я контору не захищаю і одновременно нікого не нападаю, просто говорю свої думки. Недавно я подивився відео, не буду скривати кого, Аякса по поводу тому, що як E A обосралася, які є помилки в даній грі і як вона жорстко лагає, лажить. Але є ще й інша проблема, це цільова аудиторія, про яку чомусь Аякс не говорить, і давайте про це поговоримо. Перша основна проблема — це бустери. Що таке бустери? Це ті люди, які вас нагибають у вікенд ліги. Тобто рандомний дяденька робить шість дев'ять перемог, якого ви можете як виграти, так і програти, але, але п'ятдесят на п'ятдесят, правильно? Грає, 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 йому надоїло, каже: "Ну все, take my money, на, давай буст мені тринадцять одинадцять перемог". Подбор як працює? Ви самі розумієте, криво, звісно, від контори, але сам факт. Моментами воно кидає адекватних сопчиків. І тут тобі кидає цього сопчика адекватного, бо тому що він же ж робив дефолтні переможки кожного місяць, кожний тиждень. Він тобі кидає, а там бусірочок і тебе нахлабуче, да? Ти кричиш, кажеш: "Проклята контора". А при чому тут контора? Тебе чпокнув бустер. Що ти можеш зробити? Нічого. І контора не може з цим зробити. Тобто бустер тебе нагнув, контора винувата. Знову ж таки, бустери — це ті люди, які роблять дуже багато перемог і лутають дуже багато карточок, правильно? В деяких бустерів по, по дохіріща аккаунтів, як своїх, так і чужих. Я, ви, ви навіть не представляєте, скільки в бустерів бустери п'ятниця вечір, субота, неділя, понеділок і ще плюс ніч, їх чотири дня, правильно? Представте, скільки їх аккаунтів. На їх аккаунтів по день по п'ять-шість аккаунтів. І це вони херачать по тринадцять-одинадцять перемог. Мінімум. Буває по п'ятнадцять. І представте, скільки аккаунтів, скільки життів поломаних, скільки болі було, коли на вас попадався бустер. Зрозумійте. А тепер в них ще є свої аккаунти, які деякі бустери, як то кажуть, вони не бустери, вони просто мають своїх пару аккаунтів, два-три аккаунта, і грають, лутають охеренні перемоги, лутають охеренні нагороди і тим самим ламають. Що? Правильно. Як підбір, так і самий ринок, бо тому що вони продають, потім мають до хера монет, тим самим вони купляють перед картки, потім знову продають і коротше. Ну, сам факт, бустери ламають підбір. Окей, є друга сторона медалі, це трейдерочки, які хваляться, що ми ми так душимо гру, нас гра душить, а ми ту гру, тепер ми гру душимо. І на цьому заробляти бабки. Що бустери, що, що трейдери на цьому заробляють бабки, окей, нема питань, як то кажуть, ваш вибір, за це не засуджую. Що таке трейдери? Трейдери — це ті люди, які перекуплюють, потім перепродають, тим самим ламають ринок, тим самим Падає сама суть гри і сама суть карток, тобто моментами вони просто просідає все дуже жорстко і монетки ніхера не стоять. Тобто монетки максимально безполезні, грубо говоря. Друге, є такі люди, які крутять тисячу С Б Ч, тисячу піків, паків, і тим самим ламають статистику. Я вже тисячу разів говорив на стрімі в себе, що є определенна статистика, це факт, і на яку контора, як то кажуть, відтягується. Тобто, чим більше скручених СБЧшок, піків, паків, пуків, тим хужий дроп. Це логічно, бо тому що якщо контора вам дасть топовіший дропчик, ну, хоча б хоч трошки дасть шанс на підкрутку, ви будете тупо крутий, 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 по тисячі паків, піків, поків. І ви ж будете получати до хера нагород, правильно? А нахрена вам це? Контора ж не дурна, правильно, вона не дасть до хера нагород. І вона просто убивається в себе, тому що вона бачить, що ви там накрутили, наприклад, там мільйон, а ви накрутили два мільйона. Ну, не ви, а обща сума кількість людей. Накрутили два ляма. Контора, ага, рубільничок, хлоп, дропчика немає, і ви такі, ммм, контора погана, ну да, ну да. Ти, Альоша, накрутив по триста піків в день, паків, а контора погана, ну да. Іменно в цьому ж проблема, правильно? <laughs> Іменно в цьому проблема. Потім заходить а, рандомний Альошка після роботи, зібрав десять вісімдесят чотири, чотири пака, десять вісімдесят три, сім вісімдесят чотири, наприклад, зараз. Правильно? Після роботи зайшов, зібрав по берему, немає часу, немає ні времени, ні на що. Ну, ми зараз відкриємо, може, я хоч що зловлю. О, таку дуляку зловив, каже, грьобана контора. Ну, естественно, дроп же ж то. Контора дає, правильно? Дроп контора відкручує, правильно? Да, контора винувата, але й цільова аудиторія на це дуже сильно впливає. Чомусь люди про це не задумуються. І так само, як і бустери, які ламають підбор, трейдери, які ламають ринок, ламають це все, ламають цінники на ті картки і так далі, і тому подібне. Крут, крутять мільйон, як це було на тоті, наприклад, вам дали от і пак крутить. Я розумію, що можна крутити, ну з умом крутіть. Деякі люди, ну, то по тисячу, тисячу піків паків накрутив, а тих було, е, не пам'ятаю, які там, десять вісімдесят два чи п'ятнадцять вісімдесят два було. По тисячу паків крутили бідолаги, щоб ну, там одну картку тоті. Як ви думаєте? Це не, ну, контора вас не перевіряє? Ну як ви хочете крутити е, крутілки і по тисячу раз, а потім удивлятися, чому <laughs> немає дропа? Я б теж, я б чесно, був би я разробом, я б теж вирубив дроп. Зачем? Ви ж крутите, крутіть собі на здоров'я, а то що дропа немає. <laughs> Ха-ха. Кого це волнує? Знову ж таки, повторюсь, я не захищаю ні контору, я не проти трейдерів, я не проти бустерів. Просто говорю, як є. Як і контора погана, так і цільова аудиторія теж погана. І ви розумієте, що одне пов'язане з іншим. Не буде одного, не буде іншого. Тому треба задуматися всім. Опять-таки, нікому не говорю, що типу, не трейди, не бусти і так далі. Тобто, це ваш вибір, що хочете, то робіть, але просто не дивуйтеся, не дивуйтеся, чому так. Да, на контору ми ніяк не можемо повлияти. Можемо.
Просто менше бути в цій грі, менше збирати, не крутити там. Дали вам там зібрати чотири пака за вісімдесят три, зібрали і вийшли нахрен з гри. Не крутіть, ви оці бронзи, не бронзи, срібло, перекрутили, перекрутили, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, бо тому що вам мало, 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 мало. Ну ви і дропа більше не получаєте. Ви наче крутите, да, його по тисячу раз, ну і дропа ніхера не получаєте. І оці фразочки, типа, дропа немає, бо тому що ти не крутиш, це бред. Дропа немає, бо тому що його немає. А то, що ти крутиш, це не дає тобі якийсь гарант, що ти получиш топову картку. Тому що я зловив сімдесят сім тоців. Представте, скільки я сімдесят тоців, скільки я паків відкрив і залутав лише одного кіміха, який стояв пол ляма на момент випаду. Зараз він стоїть тисяча двісті. От і вся логіка. Тому, лю-, люденьки, не дивуйтеся, чому так все погано. Не тільки контора винувата. Да, відсотків сімдесят контора, звісно, винувата, але ж цільова аудиторія теж на це впливає. Є определенна статистика, якої контора притримується. Як тільки все впаде, повторюсь, от вам приклад. Зараз кінець відео, вам приклад. Зимою впали бабки, бабки, прибыль контори. Контора що зробила? Поміняла геймплей, щоб стало легше грати. Це вам чисто таке, якщо ви перестанете менше крутити, оце все займатися, викручувати, перекуплювати і так далі, контора зробить для вас трохи краще, бо тому що вона розуміє, що пішов спад, і тим самим треба щось робити, щоб утримати вас. Бо тому що ви вже не хочете крутити. І я думаю, що дроп буде. Дроп підкрутять трошки більше. Це інфа, грубо говоря, дев'яносто дев'ять кома дев'ять. Але вибір за вами. Така от була моя історія, такі були мої думки, видав базу, як то кажуть. Це сто, ну, я думаю, зі мною більшість погодиться. Але якось так, до зустрічі. Удачі всім в Тотсам Серія А і Ла Ліга в майбутню п'ятницю.